Відносно того, чи є книги, які суттєво вплинули на моє життя. Я думаю, що в кожної людини такі книги є. І от я для себе зробив такий висновок, що є декілька дійсно таких значимих і суттєвих, які вплинули в першу чергу на мою свідомість, на мій, напевно, інтелект. І саме основне, що вони дали мені такий імпульс для того, щоб я почав задумуватись і переосмислювати дещо в своєму житті, і саме основне – міняти своє життя на краще, міняючи себе, свої звички, свої погляди. А це дійсно книги, які вплинули. Перша книга, знаєте, звучить, мабуть, банально, але це істина і це правда, це Євангеліє. Я навіть знаю рік, коли це відбулося. Це відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Скажімо, були певні дуже серйозні випробування в моєму житті, які спонукали мене не на любительському рівні, знаєте, так як було до цього, полистати Біблію, а доволі глибоко зануритися. І я занурився в Біблію, але в Біблії я знайшов Євангеліє, і от воно мені зайшло. І не просто зайшло, я його прочитав багато разів в дійсності, і я його дуже люблю. І коли мені в житті моєму навіть сьогодні виникають якісь питання, я дуже часто знаходжу або завжди, або майже завжди знаходжу відповіді ось там. Оце для мене це настольна книга номер один. Це Євангеліє.